Темна ніч огорнула Карпати, коли молодий мандрівник на ім'я Остап заблукав серед густого лісу. Він був досвідченим туристом, але цього разу щось було не так. Компас шалено крутився, карта здавалася безкорисною, а дорога, якою він ішов, нікуди не вела. Вітер завивав між деревами, і десь у далечині чувся тьмяний шепіт: "Ти не мав заходити сюди", прозвучало, ніби саме повітря промовило ці слова. Остап здригнувся, роззирнувся навколо, але нікого не побачив. У голові промайнуло старе оповідання бабусі про мольфарів, могутніх карпатських чаклунів, які колись охороняли ці землі. Але були й ті, хто перейшов межу, чорні мольфари, що продали свою душу темним силам. Остап рушив уперед і раптом побачив хатину, що ніби виросла з туману. Вона стояла на узліссі, оточена скрученими деревами, які виглядали, ніби замучені душі. Двері самі відчинилися зі страшним скрипом, запрошуючи його всередину. В хаті було темно, лише в кутку тліли червоні вуглини у печі. На стінах висіли пучки сухих трав, старі обереги та дивні шкури тварин. У кріслі, накритому чорним кожухом, сидів чоловік. Його довге сиве волосся спадало на плечі, а очі світилися примарним зеленим світлом. "Ти знайшов те, що шукав?" запитав старий хрипким голосом. "Я заблукав", пробелькотів Остап. Мольфар посміхнувся. "Ніхто не заходить до мене просто так, хлопче." Стара рука потягнулася до столу і дістала невелику дерев'яну скриньку. Відкривши її, старий дістав жменьку темного попелу і кинув у вогонь. Полум'я вибухнуло зеленим світлом, і кімната наповнилася жахливими криками. Остап побачив у вогні обличчя людей. Вони страждали, їхні очі благали про допомогу. "Це ті, хто колись попросив у мене сили", пояснив Мольфар. "Вони думали, що можна отримати силу без наслідків." Остап похитав головою і відступив до дверей. Я не хочу нічого. Я просто хочу піти. Мольфар підняв голову, і його очі загорілися люттю. "Ти вже прийшов.
Ти вже став частиною цього місця. Раптом хатина почала здригатися. Стіни запульсували, мов живе тіло, а під ногами Остапа відкрилася темна безодня. Він закричав, але його голос потонув у зловісному шепоті. Останнє, що він побачив, це мольфар, який всміхався, проводячи пальцями по старій книзі, написаній кров'ю. Наступного ранку в Карпатах знайшли покинуту хату, про яку місцеві не знали. Вона була порожня. Тільки на порозі лежав зотлілий туристичний рюкзак, і відтоді, коли вночі вітер завиває між деревами, хтось шепоче в темряві: "Ти не мав заходити сюди".